Творчість від слова творець, тобто Бог, а малюнок дитини це відбиток новинної душі. Ще в грудні відбулось урочисте завершення конкурсу виставки «Різдвяна зірка в будинку милосердя свято архангело михайлівського жіночого монастиря. Благодійний фонд Шлях до свободи намагається підтримувати такі події: 80 робіт з різних куточків України, багато дітей. Для них Людмила Ткаченко з колегами підготувала подарунки та накрила солодкий стіл. А пізніше благодійний фонд Шлях до свободи організував свій конкурс дитячого малюнку на тему Різдва у недільній школі свято-троїцького храму селища Крива Балка. І сьогодні благодійники завітали сюди, щоб відзначити найкращих художників та майстрів, а також викладачів. У нас сьогодні праздник творчо. праздник підведення того рисунку, який у нас був об'єднаний конкурс перед новим годом на рисунок рісунок Рождества Христова. І сьогодні ми подводим итоги. У нас є победители перше і второї міста. І ми сьогодні ті дітей вирішили наградіти, пашріти, тому що то очень важно для дітей, тому що они люблять получать подарки. Потім лучше делают свою роботу. Недільна школа в Свято Троїцькому храмі існує вже 20 років. Продовжилась традиція, яка існувала в дореволюційні часи. Діти вивчають слово Боже і пізнають, як бути справжніми православними християнами. Это изучение заповедей, которые здесь преподаются. Школа тоже Имеет такой воспитательный характер, потому что не только мы изучаем здесь слово Божие как науку, да, вот воспринять его, но прежде всего мы ставим цель еще и научить наших детей, чтобы они были хорошими христианами, чтобы они знали, что есть добро, и это добро надо творить и распространять. Вот самая главная цель нашей воскресной школы. Каждый день в воскресной школе, потому что мы вкладываем в души, сердца, стараемся с Божьей помощью вложить в сердца, души детей то добро, которое останется с ними навечно. И рисунок — это еще одно подтверждение того, что дети вкладывают свой взгляд на жизнь, свое мировоззрение, оно все отображается в рисунке. И поэтому... Это событие, оно действительно важно для, для жизни детей. Воскресная школа младшая группа начинается у нас именно с рисования. И Галина Георгиевна, которая преподает этот предмет, на фоне рисования дети у нас рисуют, она им рассказывает э, заповеди Христова, она рассказывает первые понятия о Боге. То есть дети маленькие трех-четырех лет ча чаще всего и вот слушать, воспринимать просто так они не могут. Поэтому они параллельно в это время рисуют, рисуют то, о чем им говорит Галина Георгиевна. Окрім співу старослов'янської мови, вивчення слова та законів Божих, діти дуже радіють малюванню, можуть виразити себе і сьогодні їх нагороджують. Спочатку за перші місця, потім за другі. Діти різного віку від трьох рочків до підлітків. На всіх чекають подарунки, дипломи та солодощі. Я думаю, что мы должны любые награды воспринимать правильно, во славу Божию, приписывать славу не себе, а Богу. И детям мы тоже это говорим, и дети, и темы тоже в этом плане воспитываем, поэтому Господу слава. Сегодня знаменательный день, сегодня пришли наши благотворители, они как-то подняли, можно сказать, ну, настроение для наших Питомці для нашого світлого будущего. Я хочу сьогодні поблагодарити Людмилу Михайловну Ткаченко. Хочу поблагодарити наших преподавателів, хочу поблагодарити всіх тих, хто участвует в этом доброму христианському, можна сказати, началі. Людмила Ткаченко постійно опікується дітьми з недільної школи, допомагає з існуючими потребами, а сьогодні ще й вирішила влаштувати таке свято. Мы опекаем этот храм уже несколько лет, помогаем воскресной школе, мы помогаем этим детям, покупаем кастовары, оказываем помощь, которую надо, там и Слово Божие мы покупали, и молитвословие мы покупали, потому что они изучают. Это дети, которые будут в будущем высоконравственные граждане нашей страны, они, они учат это Слово Божие, и я уверена в том, что они Будуть уважать старших, не обижать младших, не обжати животних. І якщо це все буде, допомагати ближньому, допомагати старим людям, даже перейти дорогу. Якщо це все буде, то звісно, у нас буде здорове громадське общество. Головна заслуга, що всі ці роботи з'явились, належить викладачці з великим досвідом, майстерністю та любов'ю всіх учнів Галині Георгіївні Лобко. Хотим наградить преподавателей, потому что у них очень тяжёлый труд научить ребёнка слову Божьему и научить даже рисовать. Тут есть детки, которые 5 лет у нас награждаются сегодня, есть 4 года. Это маленькие ещё, и их сегодня научить чему-то это сложно. Ну и мы преклоняемся перед тем преподавателем, который сегодня эту такую тяжёлую работу проводит. Ещё даже когда мы начинали вот в начале учебного года начинали зачать закон Божий, сотворение мира, так девочка, она у меня, мне так нравятся ее рисунки, она маленький, ребенку уже 6-7 лет, она говорит, все, что Бог создал, и нарисовала аж на пяти форматах, а четыре она нарисовала и дружбу людей, и животных, и деревья, и птицы, и солнышко, все она нарисовала. Значит, ребенок понимает, значит, все-таки искра больше в ее душе. Мне это нравится. А к Рождеству мы готовились і в, э, в младшей в школе, і в старшей в школі. Ну, со старшей школи, если я начну со старшей школы. Э, у нас вот работа, вы видите, э, пещера это ангел и свет. Ну, я говорю, детки, можно было по-другому немножко. Они говорят: так мне, Галина Георгиевна, в ночь пришел свет. А свет это Иисус Христос. Правильно я не Ця єдина темна аплікація була створена руками Віри Канюшенко та її подруги. Ми одразу відкрили Біблію, почали подробно вивчати рождення, і, ну, місцевість і почали по цим описанням робити рисунок. Коли народився Ісус Христос, Віфлеємська звізда всім ну, ангелам, пастирям послала світ в цю пещеру, і как бы, ангел при, ну, заходив в цю пещеру. 12-річна Віра отримала перше місце у конкурсі з двома роботами. Одна з яких рідний храм, але трохи прикрашений яскравими куполами та ангелом. Віра каже, що її надихає атмосфера недільної школи. Мені подобається дуже читати містер в словянському язике. Нас учителя Михайловна. Дуже подобається обращення вчителів до ученикам, Очень добре і замічательного учителя у нас. Просто когда заканчивается служба, ти знаєш, що ти пойдеш в воскресну школу, тобі не, не треба, як в школі там сидіти, думати, ти просто свободно там сидиш і ти не напрягаєшся, тобі все так объясняют. Галина Георгівна із захватом розповідає ще про одну роботу, де хлопчик, почувши біблейську історію про всесвітній потоп, намалював веселку і голуба. Я коли спросила, ну що значить ніки? Потому что я понимала, что он говорит, а голубь – это мир. Чтобы люди жили в мире друг з другом, і страны між собою жили в любові і в дружбі. Понимает ребенок? Понимает. А ще одна маленька художниця свій малюнок пов'язала з діяльністю благодійників. Ви бачили маленьку качечку, вона така швидка у нас. Вона нарисувала йолочку і нарисувала ангела. І говорить, Ангели украшають йлочку і подарочки. А я говорю, подарочки на небі. Галіна Георгівна. А ці подарочки Людмил, руками Людмили Михайловни нам подарують. Св'язала зі <звязала> мною з небесним. Хорошо, родінки, Звичайно, хорошо. Тож задоволені діти та викладачі знову чекають вже знайомих представників фонду в гості і продовжують бачити у кожній такій події Божю волю.